Зустрічі штундистів або протестантів не були звичними для прихожан традиційної церкви, і це все здавалося чужим. А у свідомості звичайного посполитого чужа віра відображає викривлений і перевернутий образ своєї. І от на таке підґрунтя дуже добре лягло уявлення про сектантську поведінку з відповідними обрядами. При цьому, сюрприз-сюрприз, найбільшому поширенню цих всіх міфів доклала своїми брудними руками і спотвореними мізками Російська православна церква та її священнослужителі, як представники легітимної релігійної влади. Вони брали участь у формуванні та підтриманні міфів про сектантів, бувши зацікавленими в їх культурній іншості. Таким чином розпалювали релігійну ворожнечу і маніпулювали свідомістю людей.